B B L Drizzy, B B L Drizzy, B B L Drizzy, oh, B B L Drizzy.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. Мене звати Олександра Федів, і я візажист та також стиліст по зачіскам. І сьогодні я навчу вас, як робити собі розкішну, об'ємну укладку на плойку. Тому залишайтесь зі мною, заварюйте собі там чайок чи макарони, хто що буде їсти, і переходимо до справи. Для того, щоб зробити собі красиву і вдалу укладку, чому я говорю вдалу, щоб вона вам пасувала, треба чітко оцінити свої вихідні дані. Оцінюємо мої. У мене фарбоване волосся AirTouch, воно дуже пористе і сухе. Що мені треба зробити до накрутки, це його трохи згладити та зволожити. Я маю на увазі термозахист, але я використовую такий ось незвичний засіб, це такий гель. Він водянистий і він, окрім того, що захищає моє волосечко при нагріванні, він також його трохи зглажує його пухнастість. Називається цей засіб Bed Head TIGI Control Freak. Його тут досить багато, надовго вистачає. Також можна використовувати ось таку штуку, це Small Talk, також від Bed Head Thickening Cream. Також зволожуючий, але він більш густий. В ідеалі цей засіб наносити на мокре волосся, а потім вже його накручувати після того, як ви його висушили. Отже, беру цей засіб, трошки на руки, жикс. Бачите, він такий прозорий, дуже гарно пахне. Розподіляю і починаю проробляти своє волосечко, особливо кінці, бо вони в мене дуже сухі. Зволожую їх і захищаю. Якщо у вас волосся абсолютно на моє не схоже, наприклад, воно здорове, гладеньке, блискуче, важке, то ваша задача навпаки його підсушити. Використовувати якісь засоби до накрутки, які будуть робити його більш пористим і більш сухим, щоб воно краще тримало локон. Нанесла, багато не потрібно. Вони зразу навіть ще стають більш гладенькі. І далі буду ділити всього лиш на два пробори. У мене є ось такий от крабик. Я дивлюсь пряменько, знаходжу свої такі залисинки. Чикс. Відділила на верхню зону і відділяю. У мене буде сьогодні така більш-менш експрес-накрутка. Я не буду прям сильно заморочуватись. Відділила, шмякс, дуже гарно. Далі розділила на дві сторони. І що ж вам забула сказати. Дуже важливо, щоб ваше волосся перед накруткою було сухе. Максимально сухе. Угу, сухе. Скажу сто разів, бо ви все одно забудете. Коли ви помили голову і висушили її, вам треба мінімум година, а краще дві, тому що якщо ваше волосся буде тільки помите і зразу висушене, або, не дай Боже, взагалі на вологе його крутити, ваше волосся, воно не накручується і запам'ятовує цей от поворот, а воно просто висихає на плойці. І коли ви його відпускаєте, воно таке: о, клас, можна розслабитись. І таке оп, і розвалилося в рівну. А ви такі: м-м, я його крутила сорок хвилин, а воно розвалилося. Хто винен? М? Тобто усвоїли, крутимо волосся повністю на сухе волосся. Далі поговоримо про діаметр плойки. Вони у нас є різні. Я думаю, що ви знаєте, що є вузенькі, це зазвичай дев'ятнадцять, є трошки більше двадцять п'ять, є тридцять два, як у мене, і є ще більше тридцять шість. Залежно від того, яка у вас довжина волосся, вибираєте собі діаметр. Отже, моє волосся дуже довге. Якщо я візьму собі дев'ятнадцятку, тобто таку вузеньку плоєчку, накручу собі все волосся, воно в мене дуже сильно підстрибне, через те, що буде багато ось цих от поворотів. І в мене воно стане коротше, і я буду така, як лев. Ви знаєте, як лев речить?
Я хочу більш таку спокійну хвилю, щоб в мене було небагато ось цих от поворотів, тому я беру тридцять два для себе. Якщо ваше волосся, знову ж таки повторюсь, не таке, як моє, а більш здорове, і воно більш таке гладке і важке, беріть двадцять п'ять, тому що воно під час носіння буде трохи опускатися і стане саме по собі більш таким великим локоном. Якщо навпаки ви хочете не локон, а просто таку об'ємну укладку з підкрученими кінцями, беріть найбільший діаметр тридцять шість. Далі у нас є два види накрутки. Можна накручувати волосинку ось так. Це називається у нас від лиця. Тобто я повертаю локон від лиця, ось сюди. Тоді в мене буде розкриватися ось так. Чик, будуть ось тут повороти в мене, але тут не буде об'єму. Це для того, щоб волосся трошки розширяло вам голову, лице. Якщо вам таке потрібно. У мене лице витягнути, мені можна його розширяти. І другий варіант накрутки – це на об'єм. Коли підставляєте щипці ось так от під корінь волосся і накручуєте, і потім чіпляєте його для остигання ось так. Тоді ваш корінь піднятий і об'ємний. Тоді загалом буде волосся ось так от стояти більш об'ємно. Я люблю робити собі накрутку від лиця, і ви часто мені пишете, що мені так дуже гарно, тому показую, як я це роблю. Беру своє волосся і ділю його ось такими от проборами зверху вниз. Починаю я із волосся, яке ззаду, щоб мені було зручно потім його кидати на спину. Ось взяла собі таку частинку волосся. Далі, важливе моє правило. Коли я кручу собі ліву частину волосся зліва, я кручу її правою рукою. Тобто в мене плойка, щипці у правій руці. Якщо я буду крутити собі праву сторону, у мене щипці будуть у лівій руці. Можна крутити під зажим, можна зверху на плойку. Відкрила зажимчик, поставила і нанизую волосечко на щипці. Ой, щось розвалилося. Отак. І пальчиком перевіряю, коли воно нагріється. Знімаю його із щипців. І якщо у вас волосся погано тримає накрутку, я вам дуже раджу не зразу його кидати на спину, а взяти ось такий от зажимчик, скрутити його в таке колечко, приставляю його до шкіри голови, відкриваю свій зажимчик і знизу наверх фіксую, щоб воно ось так от в мене остигало. Продовжую так само. Взяла волосся, нанизую його на щипці. Для мого волосся достатньо десь вісім-десять секунд. Покриття у щипців титанове, воно дуже швидко нагрівається. Якщо у вас турмалінове або керамічне, це займе довше часу. Взагалі я вам рекомендую купляти титанове. Кераміка вже все. Вона дуже погано нагріває волосину, воно потім погано тримається. В чому прикол цих от зажимчиків? Ваша волосина, коли вона нагрілася, вона прийняла іншу форму. Якщо запам'ятати цю форму, їй треба в ній остигнути. Їй треба стати в ній холодною. Якщо ви зразу відпускаєте, і у вас довге важке волосся, воно не встигає запам'ятати цей поворот, воно зразу розтягується і деформується. Далі, дивіться, важливий момент. У мене залишилось волосся ось тут от знизу за вухом і ось тут от зверху. І я знаю, що багато дівчат зробили б ось так разом і разом би накрутило. І воно було б дуже-дуже погано, тому що ці локони у вас потім ось так от якось торчали, А ці були б затягнуті назад. Тобто в кожної нашої волосинки є своє місце. Уявіть собі, що ви таке сонечко, і у вас від голови йдуть промінчики. Ось ці промінчики в нас ростуть в цьому місці. Тому вони хочуть бути накручені в ось цьому місці. Отут. Чикс. А ці промінчики в нас ростуть тут, тому треба накрутити їх тут окремо. Або ви їх забираєте до попереднього локона кудись назад, або накручуєте окремо. Намагаюсь так робити, щоб в мене волосечко мало тут от натяжку, щоб воно відтягувалося в сторону і потім заходило на плоєчку. Тому що якщо воно буде в провисі, у вас потім локон буде не такий пружний. Коли будете тільки навчатися робити ось ці локони на зажими, візьміть собі зажимів побільше, візьміть десь тридцять, бо вони постійно десь губляться. Якщо, наприклад, у вас волосина так от впала, як її повернути в ваш кружочок? Взяли два пальчика, підставили, на них накрутили. Оп. Довернули до голови і зачепили. Я вам говорила, що для цієї сторони я міняю руку, тобто в мене щипці будуть в цій руці. Поставили щипці ось так от носиком вниз. Волосечко наносимо на щипці, підкрутили. І бачите, тоді у вас дзеркально виходять локони однакові з тої сторони від лиця туди, а з цієї сторони сюди. І у вас буде голова нормальної однакової форми зліва і справа. Знову ж таки, якщо у вас щось заплуталось, тому що на камеру це дуже важко знімати з ненормальним дзеркалом. Чикс. Підкрутила. Оп. І всередину в колечко закріпила. Молодець. Переходимо до верхульки. Верхулька – це у нас найважливіше, дівчата, тому що вона буде вам створювати форму і об'єм волосечка на голові. Якщо ви любите, щоб у вас був проділ, тоді ви відразу його ділите і думаєте, як от буде ця укладочка лежати з двох сторін від лиця. Отак, чикс. Якщо ж вам важливо, щоб у вас було максимально багато об'єму, і ви любите волосечко перекидати туди-сюди, по пробору наліво і направо, тоді будемо крутити все назад. Це так, як роблю собі зазвичай я. Починаємо із заду. Відділяю ось такими проділами. Чикс. Щоб вас бачити, дівчата, моя ти булочка красуня. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас був об'ємчик ось тут от, і йшов назад, щоб у вас був красивий затилок, то робите ось так, як я зараз показую. Натягнула, щипці поставила максимально під корінь. Ось бачите, що вони прям нагріли мені корінь. Потім нанизую решту волосся. Трошки відкриваю, протягую наверх і вниз, щоб максимально загріти свій корінь. Опа! Бачите, де я тримаю? Прямо від пор-, під коренем. Не тягну кудись там назад, не тягну вперед, просто під корінь поставила і все. Знімаю. Стараюсь, коли знімаю, також максимально не відтягувати його, щоб оце от мене колечко наверх отак от і залишилось. Беру зажимчик і ось такою от формою колечка, знову ж таки, до голови його чіпляю. І ось воно у мене стоїть. Бачите, як гарно. Руки піднакачаєте також. Якщо у вас оці передні прядки ваші, чілочка, коротші, ніж мої, десь ось такі, тоді я рекомендую також вам і накручувати цю чілочку назад. Всю разом берете і назад ось так от накручуєте. Так як в мене вона досить довга, якщо я так і відпущу, вона в мене буде вся в одну сторону накручена. Мені так не дуже подобається. Тому я саме її, оці короткі прядки, накручую в різні сторони відразу. Покажу вам ще один варіант накрутки.
Ось так берете волосечко, відкриваєте зажимчик, закрутили його і ось так от трошки відпускаєте, закручуєте, відпускаєте, закручуєте. То ви ніби як поліруєте волосинку свою і докручуєте його до кореня. Чикс. Колечко наше знайшли, підкрутили. У мене закінчились зажими, тому я ставлю на невидимки. І з цього боку закрила, прокручую, прогладжую. З цими от прокрутами і протяжкою ваша волосинка буде більш гладка і блискуча, тому що вона як заполіровує ось ці от всі пористості, що в ній є. Качаємо ручку, це вже останній. Відпустила, невидимочка. І так чекаємо до повного остигання волосся. Вони вже всі холодні, можемо розпускати. І бачите, який виходить пружний локон. Так, я все розпустила. Далі вам необхідно у нас такий от гребінець з такими рідкими зубцями великими. Може бути не такий гарний, будь-який, який ви собі знайдете. І будь-який лак, я люблю ось такий. Як ми збираємо наші локони? Трохи голову опускаю назад, беру гребінець, прочесую їх всі трохи ніби як разом. Десь до середини довжини я розчесую їх у напрямку назад. Далі берете свої локони і трохи їх причесуєте з кінців, щоб вони так не плутались. Бо я себе не бачу, тільки на відчуття працюю. Можна ще руками розбирати, якщо у вас немає гребінця. Далі беру лак. Трошки я свої пальчики запускаю в корінь волосся. Ось так, щоб вони в мене були стоячі. Чикс. Зафіксувала корінь. І далі я так хаотично трохи пропшикую довжину. Те саме на іншу сторону. Оп, прочесала з цього боку трошки кінці. Знову тримаю корінь. Довжину. І от коли ви це все вже зробили, тоді ви розкладаєте волосечко на дві сторони. Шмякс. І тут вже поправляєте, як вам подобається. Тобто я зробила максимальний собі об'єм. Далі ви можете його трохи вспокоїти, як то кажуть, якщо вам забагато. Можете його більше розчесати, поправити, де вам його забагато, і зробити собі менше, так як вам буде комфортно. Я ще люблю часто робити собі укладку, де я одну сторону заправляю за вухо. Можна прям заколоти, можна так, можна залишити об'ємно. І бачите, у вас максимальний об'єм ось тут біля кореня, то голова максимально витягується наверх. Якщо ви любите прям максимально ось тут поряд їх, тоді берете два пальчика, прямо от їх поєднуєте. Це класно для тих, в кого є гривка. І вона така коротенька, зараз дуже модно. Такий ефект робити, ніби вона таким домиком. Ось така у нас вийшла укладка, дуже об'ємна. Як вам, пишіть в коментарі.
B B L Drizzy, B B L Drizzy, B B L Drizzy, oh, B B L Drizzy.
Увага, увага! Мені дуже важлива ваша думка. Чи потрібно взагалі на цьому каналі показувати вам укладки? Чи вам цікаві тільки макіяжі? Пишіть в коментарі. А також дуже важлива ваша підписка. Поставте мені лайк, тому що треба підтримувати український контент. Також можете підтримати на монобазі або Buymeacoffee, або просто скинути своїй подружці. Нехай вона теж знає, як робити таку шикарну укладку. Дякую вам за перегляд. До наступного відео. Па-па!